Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Astra J в універсалі. п'ятнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість дизель. Коробка, мабуть, механічна, зараз заглянемо. вісім триста, контакти є. Механічна коробка передач. Opel Zafira B. одинадцятий рік, двісті п'ять пробігу. один і сім дизель з механічною коробкою в комплектації Cosmo, ціна вісім тисяч. Власник Степан. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat. Часто запитують бензинові Passat. Є ось такий варіант. В седані. Темно-синій колір. Це чотирнадцятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, один і вісім бензин з автоматичною коробкою, ціна десять чотириста. Тут контакти до власника. Так, якщо ви відчинено, покажу. Так, на жаль, світлий салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage в максимальній комплектації. дві тисячі шостий рік, ціна вісім триста, двісті п'ятдесят оригінального пробігу, гарно видно контакти. Двохлітровий бензиновий двигун з механічною коробкою, є підігріви сидінь, клімат, клімат-контроль, круїз-контроль, двохлітровий атмосферний двигун.
Комбінований салон шкіра тканина з форкопом. Гарний автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. одинадцятий рік, двісті десять пробігу, один і два дизель з механічною коробкою, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна. Тут контакти. Дуже гарний шкіряний салон на світлій шкірі з клімат-контролем, мультикермо та парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, тринадцятий рік, сто шістдесят шість пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою, сім місць, ціна дев'ять сімсот. Контакти до менеджерів авторинку. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. дев'ятий рік, модельний десятий, двісті сорок вісім пробігу, один і чотири дизель з механічною коробкою передач, е, обслужений автомобіль, ціна п'ять дев'ятсот, є контакти. Opel Astra H в універсалі. дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять три пробігу, один і сім дизель з механічною коробкою, ціна п'ять шістсот, тут контакти. Так, заглянемо по салону. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель з автоматичною коробкою передач, сім місць, сто дев'яносто сім пробігу, ціна дев'ять вісімсот п'ятдесят. Є форкоп. Так, Renault Modus, одинадцятий рік, модельний дванадцятий, в рідній фарбі, один і два бензин з механічною коробкою, шкіряним кол-, е, шкіряним салоном, на клімат-контролю, сто вісімдесят чотири оригінального пробігу. Зараз заглянемо по салону.
Комбінований салон, клімат-контроль з парктроніками. Opel Astra J в кузові седан. тринадцятий рік, сто вісімдесят вісім оригінального пробігу, один і чотири бензин з автоматичною коробкою, дев'ять сто ціна, тут контакти. Більше інформації уточнюйте. Четвертий гольф в універсалі. дві тисячі третій рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, п'ять шістсот ціна, без підфарбувань. Контакти нуль дев'яносто вісім десять шістдесят сім двісті шістдесят сім. Кліматронік бачу. Кого цікавить, телефонуйте. До Journey. Journey дві тисячі восьмий рік, двісті вісімдесят сім пробігу. Ціна сім дев'ятсот, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Сімейний автомобіль Chevrolet Orlando. Так, це дванадцятий рік, двісті десять оригінального пробігу, семимісний, дев'ять двісті п'ятдесят ціна за авто, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач. Такий стан салону. Є форкоп та парктроніки. Б п'ять Passat в універсалі. дві тисячі третій рік, двісті сорок шість пробігу, двигун один і вісім бензин з механічною коробкою, повністю обслужений. чотири п'ятсот ціна за автомобіль, тут контакти.
Більше інформації уточнюйте. Citroen Berlingo. Дев'ятий рік, модельний десятий, двісті шість тисяч пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач. В оригіналі пишуть, тобто, напевно, без підфарбувань. вісім шістсот п'ятдесят ціна за автомобіль, тут контакти. Бачу, є сервісна історія якась присутня, треба дивитись. Це оригінальний пасажир. Полочка присутня в багажнику. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Dokker. сімнадцятий рік, триста двадцять пробігу, один і п'ять дизель з механічною коробкою передач, ціна дев'ять сто. Контакти бачимо. Так, нічого не видно, тонований дуже. З форкопом. Так, Peugeot. Такий симпатичний в гарному кольорі. триста восьмий, шістнадцятого року, сто шістдесят сім пробігу, двигун один і шість дизель з механічною коробкою, ціна сім двісті, контакти нуль шістдесят вісім вісімдесят вісім п'ятдесят вісім двісті вісімдесят вісім. Трошки заглянемо. Citroen C три. В кузові хетчбек. Це десятий рік, один і шість бензин з механічною коробкою, комплектація ексклюзив, в рідній фарбі, сто сорок дев'ять оригінального пробігу. Гарний комбінований салон, тканина і такий під замш чи під, під алькантару, з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot двісті сім, міський автомобіль в кузові хетчбек. Це десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V п'ятдесят, дванадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач, сім дев'ятсот ціна, контакти є.
Світлий шкіряний салон з форкопом та парктроніками. Renault Grand Scenic. одинадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач, з акустикою Bose. Замінено комплект ГРМ, масло, масляний насос, тобто повністю обслужений автомобіль. двісті вісімнадцять пробігу, власник Андрій. Комбінований салон бачимо, клімат-контроль, шкіряне мультикермо з форкопом та парктроніками. Peugeot три тисячі вісім. По автомобілю тринадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, ціна десять двісті, двигун один і шість дизель з механічною коробкою, максимальної комплектації. Тут контакти до власника зачитаю: нуль дев'яносто три чотириста шістнадцять дев'яносто чотири сорок дев'ять. В гарному кольорі.
Та відкрита, ви можете там цей.
Я не відкриваю в таку погоду. Салон на тканині. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. дві тисячі п'ятий рік, двісті шістнадцять пробігу. Ціна п'ять п'ятсот, один і шість бензин з автоматичною коробкою. Є контакти до власника. З форкопом. Renault Scenic. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу. Двохлітровий бензиновий двигун з механічною коробкою, машинка Швейцарії. Ціна п'ять шістсот. Тут контакти до власника. Є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, сто сімдесят шість пробігу, автомобіль в рідній фарбі. один і шість дизель з механічною коробкою передач, з оригінальним пробігом, ціна вісім триста п'ятдесят. Контакти є.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Zoe. чотирнадцятий рік, сімдесят шість тисяч пробігу, ціна вісім сімсот п'ятдесят, двадцять чотири кіловати батарейка, клімат-контроль, круїз-контроль, камера парктроніки. Контакти до адміністрації авторинку. Кого цікавить, телефонуйте. B M W сто двадцять, дві тисячі п'ятий рік, двісті дев'яносто оригінального пробігу, повністю обслужена, замінено ланцюг, шків, помпа, ролики та всі розхідники. Двохлітровий дизельний двигун з механічною коробкою, два комплекти дисків на гарній комплектації. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Оригінальне ще шкіряне кермо, не перешите. Молодіжний автомобіль, дуже зручний по місту. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Vectra. дві тисячі сьомий рік, сто шістдесят пробігу, ціна шість тисяч доларів, двигун два і два бензин з механічною коробкою. Один власник з салону. Контакти нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят вісім нуль два сорок п'ять.